Всім привіт! Сьогодні я буду записувати незвичайне відео для мого каналу, а саме я буду оглядати інше відео про лайфхаки для рослин. Якщо вам сподобався цей формат, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а ми будемо зараз вже починати. Так, для початку нам показують, як розрізають банан і вставляють туди монстеру. І типу вона впускає корінець. Що я хочу сказати по цьому, це напевно те, що можливо, це і спрацює, хоча навряд чи, тому що, як мені здається, банан просто згниє за довгий час, так, і нічого не вийде. Давайте дивитися далі. Далі беруть заміокулькас і, ну, в принципі, різні рослини і макають їх ось так у воду. Що це дало, у відео нам не показують. Тим не менш, далі йдемо по відео. Тут беруть якісь рослини, вставляють їх у губки і ложать на воду. Мені здається, що це може спрацювати, тому що є доступ до води, і рослина таким чином може впустити коріння, і це, якщо думати, напевно, це була декоративна кукуруза. Слухаємо далі. Далі беруть молоко і землю, і їх перемішують. Тут не вписано, які це пропорції. І далі ось так викладають на ґрунт. Після того туди всипають насіння і приминають їх, після чого поливають. І як тут показали, це є добрива, і після них рослини легко всходять. Можливо, я колись попробую це перевірити. Далі беруть вату і викладають туди багато насіння. Після того їх оприскують з пульверизатора. Потім їх закривають і насіння проростають. І що я хотів би сказати, те, що це реально працює, тому що так вирощують мікрозелень. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео, як вирощувати мікрозелень, то напишіть про це у коментарях. Давайте дивитися далі. Тут показують, як мікрозелень проросла. Після того беруть горщик і ставлять його у воду. І на таймлапсі видно, як він випиває воду. Але цікаво, як так зробили, щоб він пив воду прямо на таймлапсі. Це ж не можу так тримати воду, рукою. І, в принципі, так це працює, тільки не обов'язково тако тримати рукою. Можна просто поставити вазонок і піти. Після того, як пройде приблизно 20 хвилин, вазон ми забираємо, і вода, яка залишилася знизу, ми просто її виливаємо. Тому що вазон вже вбрав в себе потрібну вологу, скільки він може в себе взяти. Це найкращий варіант підливати рослини, хоча він реально запарний, легше набагато підлити рослини.
Дивимося далі. Тут беруть ріжок для морозива, засипають туди землю і ложать туди насіння, після чого поливають. Це, звичайно, спрацює швидше за все, але смисл від того ніякий, тому що можна просто посадити у звичайний горщик і виросте так само. Хоча давайте подивимося далі. Мені здається, тут зараз буде продовження. Ось паросток виріс уже, і вазонок ставлять, ну, як вазонок, ріжок від морозива ставлять у ґрунт, і, типу, він там просто розкладається і так. Ну, в принципі, так це працює. Можна навіть взяти, наприклад, шкірку від яйця теж може спрацювати. Давайте дивитися далі. І тут нам показують, як паросток почав рости. До речі, це троянда, як я бачу. Показують мурав'їв, які носять якесь листя. Це показують мухоловку. Це, напевно, швидше за все, що якщо показують, якщо по вашій рослині всякі комахи лазять, мурав'ї, лайфхак, як їх звідти прибрати. Давайте дивитися далі. Тут показують, як дістають мухоловку ось так палкою. Після того її обмотують навколо рослини. До речі, цікаво, чи рослині це не завадить. Добре, дивимося далі. Чи не зашкодиться рослині, я хотів сказати. І показують анімацію, ніби муравель застряг на мухоловці. Далі беруть трубочку, соломинку таку, щоб пити, її розрізають навпіл і ось так тримають рослини. І це реально класний лайфхак, тому що так рослині ніяк, в принципі, не зашкодить воно. І ми просто тримаємо так рослину, і вона просто замість того, щоб випускати поживні речовини, вона відновиться. Так, тому можете взяти собі на замітку і так робити, тому що це реально дієвий лайфхак. Далі показують розбиту банку, в принципі, з нею вже нічого не можна зробити, як так можна подумати. Але показують, ну, автор показує, що можна просто ось так її красиво задирикувати. Не задирикувати, а декорувати. Так. І ось така класна композиція виходить. Далі я показую, що шланг не влазить у... Я забув, як називається. І надягають ось так через дуло від шарика. Далі полив орхідей. Неправильно, так? І показують, як поливати правильно.
Беруть орхідею і ставлять її ось так, чи макають у воду. І так, це дійсно правильно, тому що орхідея таким чином бере вологу, скільки їй потрібно, а не ви там її не перелиєте, не залиєте, і так краще всього підливати орхідеї. Далі беруть тапок, засипають у нього землю і ось так ставлять рослину. І потім вішають тапки, і виходить ось така композиція. Далі беруть якийсь, не знаю, наповнювач, напевно, для лотка і стружку від кави. Після того поливають і дивимося, що зараз буде далі. Нам показують, що насіння легко всходять. Можливо, це трохи і допомагає. Ну, а я дякую вам за перегляд. Знову ж таки кажу, якщо вам сподобався такий вид відео, то підписуйтесь на канал та ставте лайки. І до нових зустрічей!